Куди передає привіт? Де діти?
В Канаді, діду, Канаді, діду Канаді.
В Канаді, діточки, вам вітання. Ну, а де вони ще вас побачать, як не у мене?
Вітання, мої гарнесенькі, вітання від батька і від Светочки.
I love you. Мадюля, до свидания. Так, дівчатка, зараз ми подивимося, скільки одної рибки. Костик, Світлана на паузу, зайчик. Значить, дивіться, рибка ціла по п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, рибки п'ять сто вісімдесят п'ять, дві вісімсот п'ятдесят. До цієї рибки йде і лящик, і е, отакий м, е, дикий лососик. Альбіночка, що ти хочеш, Дунай?
Лещ один попросили один килограмм.
Ну, буде два, зайчик. Ти знаєш, що у нас один не буває. У нас лящі двойнятка, зайка, диви. На, пожалуйста, милая моя. Э, на шістсот гривен, нормально?
Пожалуйста.
шістсот сім, ну шістсот для тебя.
Оплата на карту.
Оплата на карту. Так що, мої хорошенькі, рибку ви бачили, все ви бачили. Лящики є, Дунайка закінчиться, но зайчик привезе. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. Ту. Докторську колбасу їмо. Заказ собі, дівчатка. Дунайки осталося два, чотири, шість, сім баночок. Костік, ти скільки привіз банок Дунайки? Давай, Альбіночка. Скільки?
п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири. Дівчатка, дивіться, оце всі замовлення, дивіться, оце все лящі. Лящі беруть по п'ятнадцять, по двадцять штук. Оце, ой, дивіться, цей товар, оця рибулечка і Альбінкин рулетик уїжджає, дивіться, на Грецію. Ми не обманюємо, диви. Греція. Оце все уїжджає. Так, дівчатка, дивіться, я що хочу вам сказати, що оці рулети в Альбіни. Дівчатки, Альбіночка, а ти, ти хочеш, щоб я завакумала її, да?
Да, завакумируй, пожалуйста.
Мила, я, ну у мене для риби.
Чисто я свои пакеты даю. Только завакумируй.
Я поняла свої пакети. Дівчатка, скільки цей рулет стоїть?
триста восемьдесят гривен килограмм.
А ну підніми, підніми. Дівчатка, триста Ну, вони, е, ну, вони очі.
Есть с черносливом, есть с курагой.
Іди, Леся, ближче до нас. Диви. Лесь, диви. Чорнослів, курага, триста п'ятдесят гривень.
Наоборот, чернослив, курага.
Чорнослів, всі по чому? Скільки вони стоять?
триста восемьдесят.
А ну підніми, скільки в одному штучці, забери. Дівчатка, оці всі рулетики уїжджають, дивіться, е, триста вісімдесят. Дівчатка, на п'ятсот тридцять гривень отакий кусок рулета. Е, дай мені той кульочок, Альбіночка. Ну, е, ці рулетики зараз уїжджають на Грецію. Я вам показала, дивіться, дідіколіне масло, наші лящі, Альбінкина колбаска, рибулечка, дівчатка. Замовлення, кажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Так, дівчатка, це, звісно, я все завакумую. Ну, просто я Альбінку дуже люблю. По триста вісімдесят гривень, дівчатка, отакі рулетики уїжджають у нас на Грецію. Це все. Малосолка, са-, тут сало, колбаска, е, дідіколіне масло. Оці рулетики зараз Світулечка завакумує. Дивіться, рулетики любі, дивіться, скільки там кусочку, Альбіночка, я тобі прям, дивіться, кіло ноль.
Килограммчик.
Дівчатки, подивіться, який кілограм. Саме головне, тут одне м'ясо. Ми тільки що його їли. Одне м'ясо, дівчатка. Воно дуже смачне. А тут ну, чорнослів, я таку би поковиряла. Дівчатки, одне м'ясо, подивіться. Леся, ой, чуть упала, дивіться, га? Дивіться, яке чорносліво. Дівчатки, триста вісімдесят, номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Іди, іди сама вакуумуй, я тобі вакуумувати.
Звоните, пишите, все вам отправим.
Ти камеру виключила? Іди вакуумуй сама, я тобі не буду вакуумувати.
Хорошо, я сейчас пакетики сложу.
Іди, я тобі дам пакети безплатно заодно. Милая, милая. Дівчатка, ви розумієте, що у нас на привозі абсолютно все вкусно. І дивіться, знаєте, яку пісню знаю? Милая, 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 як же тебе я люблю, бо я твій товар вакуумірую, відправляю на Грецію. Бач, бач, а?
О, ничего себе.
Я казала, я артистка.
Країна має таланти.
Мої хорошенькі, получили п'ятдесят чотири коробочки Дунаєчки. Ви знаєте, що ми ту вже продали. Ну, це все, що осталось. Але скільки там, сто, сто заказів є, Лесь?
А?
Да.
Дівчатка мої, Дунайка, це вже нагуляна. Альбінка, ти знаєш, що в мене є нагуляна Дунаєчка?
Как это нагулено?
Дунаєчка, от цвітулька, дивися, Костя, подожди. Муа. Бачиш, як треба любити свій товар? Люби його. Альбінка, ти должна кожне утро прийти обсмоктати все своє сало.
<laughs> Да.
Усьо. З любов'ю, з любов'ю. Прийшла так, диви мене, така, муа, муа, муа.
Ой! Света, меня купят, Света.
Я, ні, ну, милая моя, мені треба тебе замуж вийти.
Продамо задорого. Задорого, купят меня задорого.
Ну, Альбінка невеста така, знаєте, балована, вона фіті-міті любить, фіті, да?
<laughs> Конечно.
Фіті-міті любить?
А кто не любит?
Ну, я не знаю. Та хто не любить фіті-міті? Наверно, всі їх люблять. Диви.
Ух ты.
Люди думають, що я зійшла з ума. Ні, я просто люблю. Дивися, от я його не цілувала, дивися, як я не цілувала. Це все товар, Альбінка. Я його цілую, цілую, а він цілується. Кстати, лящика скільки осталось, Кость? Зайчик, скільки лящика осталось? Зайчик, скільки осталось лящика? Скажи мені, ласточка моя. Да.
Ще два ящика, я два привіз.
А, все, лящик сейчас. Мені кажется, що сьогодні лящик. Ні, Леся, не махай, почай другий ролик. Кнопочки ми получили. Фу, слухайте, я похудію. Дві, Альбінка, тако раз, два, три, чотири.
Молодец.
Дві, як я легко роблю, а?
Сто раз.
Чуєш, я три зробила, у мене язик виріс. Ще є зайчик? Така, Костенька, що ж він не кончається вона? Скільки ти взяв, зайчик? Дівчатка, подивіться на цю зачищену Дунаєчку, дивіться. Нагуляна Дунаєчка, дивіться, вона, знаєте, вона вже остання йде. Вона вже наїлася, знаєте. Костик, і вона що, вже падає на дно, да, зайка моя?
Да, вона входить на глибину.
На глибину, а перед Паскою вона випливе?
Перед
А коли вона вийде на, наружу?
Перед...
Вона на следующий год уже.
На слідуючий год у цю пору буде <laughs> свіжа Дунайка. А поки її не буде, дивіться, то муа, муа, муа. Оце з любов'ю їде до вас. Каву, бери, моя ласточка, каву.
Ой, какие лящики красивые.
Дівчатка, дивіться, тут лящик, дивіться, ось, ага.
Смотри.
Це двойняшка, лящик двойняшка.
М-м.
Бери його, гризи.
А запах? Не, спасибо.
Ти можеш? Як ромашка, як ромашка.
А я уже ела икру, когда тебя не было.
Ромашка байдуженька, да? Дівчатка, скільки ми зробили замовлення, Лесь, уже? двадцять чотири замовлення.
У нас обеденный перерыв.
Альбінка, бери обідній перерыв, так, мої хорошенькі. Там у нас девочки. Девочки, ви, якщо що, питайте, ми вам все скажемо. Красуні, так, Дунаєчку дополучили, дівчатка. Оце все у нас замовлення. В основному сьогодні лящ. Сьогодні Костік лящ десять-дванадцять. Так, а що ми зараз цих три ящика гепнемо? А диви, який крупненький. А ну той зайка відкривай. Дівчатка, лящ дійсно крупний. Альбінка, він такий, а ну Костік, відкривай, зайчик, відкривай.
Очень крупный.
Сразу цей ящик, той сразу зверху, бо я нафасувала, дівчатки. Подивіться, який лящ. Дівчатка, весь з ікрою, шикарний.
Ой, красавчик, посмотри.
Альбінка, цьома ти мені ляща?
Вообще. А, а запах, а пивасика бы холодненького.
Хочеш півасика?
Да, и лещика пива.
Взяти тобі півасика? Забери руку, бо зараз буде півасик, зайчик мій.
Спасибо.
Ластунька, ласочка моя, бери, зайчик, ча- ко- кофейочок, давай. Бери кофейочок, давай, будьмо, зайчик, будьмо.
Будем.
Дівчатка, будьмо.
Да.
Як ромашка, байдуже? Диви, топче і все, Альбінка, бери, бо...
Куда оно только все идет, я не понимаю, посмотри.
Дай ромаш.
Дай ромашку Костику, столько в одно лицо ешь. На, лапочка.
А ти хочеш, Альбінка, ти теж утречком?
Я тоже хочу ромашку.
Та ну що ви починаєте, дівчата, вон триста гривень дала за кілограм.
Спасибо.
Успокойся, Альбіна.
Ne de güne yere emmi. Yaratıcılık el mi?
Çünki işıqlar sönmür. Suallar pressdən bir yandan, bütün gün stressdən bir yandan.
Напоминає сьогоднішній день, це день, коли, чуєш, Костік, е, Аліжуля, мені напоминає цей день, коли тільки пішла Дунаєчка, да? У нас сьогодні, чесно, такий дурдом, впереді сто шістдесят замовлень. Я, звісно, вам дякую, дякувати Богу, дякувати вам за правду, за цю працю, за довіру, за наш товар. Дівчатки, я так думаю, що сьогодні ця Дунайка вся уйде, цей лящик уйде. Но на завтра ми замовимо ще. Ви не хвилюйтесь. Аліжуля, ти знаєш, що ця Дунаєчка вже нагуляна, да? Вона вже нагулялася і йде на дно. А перед, на слідуючий год перед Пасхою вона вже вигуляється і прийде опять до нас. Так що, мої хорошенькі, поки ця Дунаєчка нагуляна ще є, вона крупна, хорошенька, п'ятсот п'ятдесят гривень баночка. Ви замовляйте, тому що ми вам все передамо. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і це все поїде до вас. I love you. Хорошенькі, у нас такий армагеддон, це вверху закази, це закази. Хлопчики, хлопчики, Алішуля, як там нас? Що там пчолочки наші? Що там пчолочки?
Завтра будем рассеивать, рассаживать, немножко докупать. десять семей покупаю.
Медок, медок, коли буде медочок?
Хороший месяц. Хороший месяц еще надо сделать.
Місяць, да? І буде медочок, будемо їсти медочок.
Да, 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 свеженький.
Ой, Аліжуля, будемо будем дегустувати.
Да, надеемся на акацию, что не сгниет. Сейчас дожди.
Все буде добре, буде, Аліжечка.
Я думаю, все будет хорошо.
Да. Так, мої хороші, оце все закази, оце все ми собираємо. Що, зайчик? Давай, Аліжулечка, давай. Так що, дівчатка, мої хлопчики, у нас сьогодні, правда, дуже-дуже багато роботи. Оце замотали, зараз заберуть. Костік, оте зайка, оце цю на Грецію бери, і там ще коробочка. Дунаєчка є, все, слава Богу, є. І сьогодні хожу, сьогодні такий хорошенький молочний корпус, і люди є, знаєте, хочу сказати, що такий він, знаєте, не суха середа, ні, дивіться, по ліву сторону у нас молочка, дівчатка, у нас дуже свіженька молочка кожен день, по праву сторону домашня колбаска. Ну, ви розумієте, що на привозі можна купити абсолютно все. У нас цей армагеддончик, армагеддончик. Ми дійшли вже до сорок другого, дівчатка, мої замовлення. Дякувати вам за довіру.
Просто непросто. Не просто. Як я кайфанула від скумбрії оцієї. Ой. Оце вкуснятина, оце рибьоха. Я даже на Новый год, ми раз в году, помню, на Новый год скумбрію всегда брали. Говно говном таке було якесь непонятне щось. А це я в приятном шокі.
Хорошенькі, десять минут шестого у нас, звісно, Леся, привстань, будь ласка. У нас сьогодні зроблених, хлопчики мої, дівчатка, сімдесят дев'ять заказів. сімдесят дев'ять заказів, ну мої любимі. десять чоловік не оплатили. Аліжуля, я прошу тебе сказати слово. Що ти хочеш сказати нашим красавцям? Що, зайчик, скажи.
Будьте добрее, Будьте человечнее. Думайте не только за себя.
А, Аліжуля, погромче.
Я говорю, думайте не только за себя, будьте человечнее, будьте добрее. Цените чужой труд, не только свой, пожалуйста.
Не цінять. Дівчатка мої, именно знаєте, що саме більше, більше все тако мені? Люди, які беруть там на двадцять-тридцять тисяч, оплачують. Одна дунайка, один лящ, дівчатка. Дивіться, по-перше, що номер двадцять п'ять, шістдесят два, шістдесят дев'ять, тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят шість, сімдесят один, сімдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят вісім. На віки вічних блоки.
I love you.
I love you, блоки. Просто, дівчатка, дивіться, Леся пише, я собираю, хлопці мотають. Ну, ви просто не розумієте, ви думаєте, що це так базарна жизнь, це легка жизнь. Просто хочу, ваші замовлення не получите ніколи в житті. Одна дівчинка мені каже, ви мені передайте сьогодні, я відправ і відправ... Ні, ви мені відправте сьогодні, я вам гроші перекину завтра. Дівчатка, це не вещь якась, це не кросовки, це не кеди, це не костюм, який... Мотай, мотайте, хлопчики, мотайте. Що можна просто передати, і ви потім, да, передасте гроші. Це продукти. І я не можу їх передавати вам так. Це перше. По-друге, цініть трошки наш труд. Правда, сьогодні ми з утра не присіли. Ну, ну от, перед вами, ну я ж не обманюю, от дивись, покажи, Лесь, дивись. Покажи, Лесь, я сюди мене, дивись. сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять замовлень, сімдесят дев'ять. Ну, із них оце ті, що не оплачені. Понятно, що <laughs> ви більше ніколи в житті не получите наш товар, тому що, ну, ви знаєте, наш продукт дуже смачний. Ми робимо для вас. Ляща, Леся, все, що осталось, дивись. Це все, що осталось. Лящика, Дунайчики осталося п'ятнадцять баночок. Ну, ми сьогодні взяли, считайте, пі- ну, ще дев'яносто банок. Ну, дякувати Богу, дякувати вам, віце ми, дівчатки, на розницю продали. Я хочу завжди вам сказати дякую за те, що ви в мене є, що ви любите нашу продукцію. Але, мої хороші, цініть трошки наш труд. Ну, дивіться, сімдесят дев'ять передач, це їх треба намотати. Це вам така ж, це бутилочка льоду. Давай, зайчик, ти там ставиш вже їх, да? Бутилка льоду, це все мотається. Ми ж хочемо, щоб ви вкусно получили. Получається, із-за таких, допустим, десяти чоловік ми не довіряємо другим людям. Але я вам хочу сказати, сімдесят дев'ять заказів, десять не оплачених, давно такого не було. Але чесно вам скажу, дівчатка, цініть, пожалуйста, наш труд, тому що ми ж до вас відносимося, дивіться, ви зробили замовлення, ми вам його замотали, ми вам уділяємо внимание, да, ми говоримо там, ну там, е, пошутити можемо всі. Потім, допустим, от що ти, Света, зриваєшся, да, бо люди приходять, от сьогодні, правда, мені було так неловко, прийшла жінка, вона хотіла, щоб людина поговорити. У мене закази, я спішу, щоб піти на нову почту, да, ми бігом оформляємо закази. Я дівчатки, да, не уділила внимання. А чого я не уділила? Тому що я спішу зробити закази, щоб вам до шостої години їх відправити, щоб сьогодні ви їх, ми їх відправили і завтра ви отримали. Получається, із-за вас я буркаю тут, і получається, і вам не угодила, і тут не угодила. Дівчатка, я не можу всім угождати. Я хочу, але я не можу, правда, мої рідні. Но я вам ще раз кажу, якщо немає оплати, ну, ви не думаєте, що ви мені завтра, післязавтра з другого номера закажете. Ви не закажете мені з другого номера, тому що я вам не відправлю. Буде місто, все одно щось буде похоже. Не дам, не відправлю. Тому що Світулькина рибулька дуже смачна. Так що, <clears throat> мої хорошенькі, сімдесят дев'ять заказиків зроблено, правда, сьогодні такий насичений хороший день. Я завжди вам хочу сказати дякую. Дякую за те, що ви обираєте нас. Я і буду говорити.
За коментарі, за хороші, за плохі, да? Е, допустим, там, от ой, сьогодні у Ірки була, зробила ресницы, ой, ми бачимо ваше лице, ой, вам треба косметолог. Дівчатка, е, дякувати вам за ваш совет, але ви знаєте, <laughs> якось обійдуся без вашої поради за косметолога. Валюшка у мене о, косметолог хороший, і ви мене бачите без фільтра. Я не з фільтром, без, вот моя м, красиве личко, красиві губки, красиві реснички, красиві ці, животик, попа, все моє красиве, все воно при мені, дівчаточки. Саме головне, я є я, яка є, така є. Не красива, та й не красива, з прищами, та й з прищами, не умита, та й не умита. Ну я сама так ходжу, з мене сміються, не з вас. Ви мої красуні, завжди дивіться за собою, да. Що смієшся?
Головне, щоб тобі було комфортно. Твоє лице.
Да, я не сумніваюся, я от, дивіться, я ось ходжу з цими волосами вже скільки днів, ще так само походжу, і що далі?
Тебе влаштовує? Все.
Умилась я, не вмилась, чи я зачухана, чи не зачухана. Це я, з мене будуть сміятися. А ви мої такі красуні господині, ні, ну понятно, що ви мені уділяєте внимание, я вам дякую. Це теж полбіди. Просто вони дійсно не присідають, от просто не присідають і, ну, правда, намотати сімдесят дев'ять передач, завести, розмотати, це теж, ну, хорошо, допустим, ми зараз їх розмотаємо. Но хочу вам сказати, <clears throat> якщо ви думаєте, що ми тут стоїмо і б'ємо байдики, то ні, ребятки, ми працюємо. Ви знаєте, я кожен день хочу сказати, я дякую Богу, дякую нашим захисникам за працю, за те, що в нас є можливість прийти на роботу, поділити вам внимание, поговорити. Просто обидно то, що і через таких людей, як тут, я буркаю тут. Или і за тут буркаю тут. Получається, знаєте, хочеш всім угодити, а наоборот. Так що, мої рідні, Світулечка може і не може всім угодити. Якщо я комусь буркаю, не ображайтеся на мене, пожалуйста. Це робочі моменти. І ні в коїм случаї це якось це не було для вас з обідою. Правда, ну я буркала сьогодні не один раз, ну це правда. Е, танцю, сьогодні її не було, ну я так трошки робила джугі-бугі, але е, будуть вони потім. Дівчатки мої, б- аж листок порвався, дівчатка мої, правда, цініть трошки. Якщо ви хочете продукцію нашу хорошу, ви її завжди замовляйте, ми вам все відправимо, правда. Хлопчикам ще оце все мотати, отут ще лящики мотати, а, оце ще мотати. І, а, Костя, це теж передачка, зай.
Я бачу.
Да, це теж передача. Так що, любі мої друзі, хочу вам ще сказати, сказати, щоб...
А ми вас цілуємо.
О, ні, ну Костік, ви бачите, Костік, бачите, каже, цілуємо, любимо і ждемо.
Лапочка не злопам'ятний, він всіх цілує.
Лапочка в нас, да, е, він немногословний, правда, мої ріднесенькі, ми вам уділяємо дуже багато внимання. Дивіться, я, допустимо, одна, вас у мене мільйон. Понятно, що мене на всіх не хватить, але для того, щоб я вам всім уділила внимання, ми робимо ролики. Всегда хочу подякувати вам і буду дякувати. Плохий коментарій, хороший, плохе, хороше, і я вам буду говорити спасибо, тому що його треба заслужити. Що хороше, що плохо. Просто обидно. Ладно, ви не ціните там мене, вам я там, ви хочете так, ну, посміятися. Ну, відцініть хлопців. Вони весь день привозять цей товар. А, Леся каже, і мене, мене, ну, Воно що ні?
Ой, як квіточка.
От ти сиділа, в тебе зрачки куди ділися?
Сиділа, писала, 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 писала.
Мотайте, Валечка. Ну, сімдесят дев'ять заказів, як Леся каже, до тридцятого ще нормально, після тридцятого зрачки збігаються.
Глаза бігають, да.
Ну, представте, навіть сидіти, считати, писати, ще й дзвонимо, просимо, оплатіть, дівчатка, це неправильно. Нікого ніхто просити не буде. От ви зробили замовлення, ми доходимо до кінця, якщо воно не оплачено, я навіть не буду нікому більше дзвонити. Думайте про мене, що хочете. Все одно я вас I love you, I love you. А хто не хоче світулькиного вкусного товарчика, не получить ніколи. Мої ріднулечки, дивіться, оце все у нас замовлення. Їх сьогодні дуже багато, правда, дівчаточки мої. Сьогодні ми зробили сімдесят дев'ять заказів. І хочу вам сказати, як тебе глазки болять, Лесь? Що ти хочеш сказати нашим... Без слов, да? Без слов.
Треба взаємна повага.
Безсовісні, да?
Ми для вас, ви для нас, всім буде добре.
Да. А так як не хочете ви для нас, ми для вас теж, да, Леся?
Та ми для вас теж, да.
А що глаза вже один одного доганяють зрачки, да, Леся?
Все, все взаємно, да.
Да, да. Ви поняли. Леся, бачите, вона вежлива. І Леся вежливо вам сказала все. Так що, мої ріднулечки, е, отут це все мотається, отут все мотається. Дивіться, передачки тут, передачки тут, їх дуже-дуже багато, дівчатка. Їх дійсно дуже. Ота велика передача уходить на Грецію. Дівчатка, подивіться, це дуже лящика, все, що осталося. Правда, ми ж вам уділяємо внимання, а ви такі, зайчик, а ну скажи, що ти хочеш сказати тим, що не оплачують? Скажіть. Алі Жуля сказав.
Будьте любезні, оплачуйте на- і бережіть наш труд. Ми ж теж не сидимо тут, не, руки не зложили. Кожен собере, пере- перемотай, льот постав.
Що ми?
Собере.
Боже, на тебе.
Чуєш, Алі Жуля, дивіться, що Леся каже, що похожа на мене.
Диви, який гарнюсінький.
Диви, каже, гарнюсінька похожа. Ха-ха, один в один. А ну похожа на мене чи ні? Лесь довго думала.
Диви, який глазьон.
Посміхнись. І ті.
Диви, який глазьон і улибається. Отак ти маєш весь
А.
Я сейчас найду то,
час улибатися.
Ага.
на кого похожа Леська.
Хто?
Это ж не она.
Юля, шукай, на кого похожа Леська, давай. Костік, що ти мотаєш, зайчик? Дивіться, наші хлопчики, ви мої. Уже п'ятнадцять минут шостого, а ми... Леся, ну я гарненька там, да?
А Ліжуля провоцирує сім'ю на скандал.
Ха. Алі Жуля, ну покажи. <laughs> На гадюку покажи, гадюка. Не видно, Алі Жуля.
Кала...
А ну. Так, а ну на кого? Це хто?
Сколопендра.
Хто це халапендра? Хто це?
Ну, теперь догадываетесь.
Леся, хто це халапендра? Це хороше?
Я не знаю.
Це хороша?
Так сегодня сказали Леся, сколопендра.
<laughs> Алі Жуля.
Ну, а Ліжуля очередь моя.
Да, ну найди Алі Жулю. Щас, щас тебе.
Моя черга.
А ну найди Алі Жулю, там є такі красиві обізянки, Лесь.
Черга.
Лесь, там є такі обізянки красиві, а ну йди, а ну. Красиві обізянки. Так що, мої хорошенькі, все добре, все хорошо. Е, дякую.
А, ладно, а Ліжуля миленький.
<laughs> Диви, Аліжуля, диви, який вона.
Я ничего
А, кстати, ти похожий.
Ты миленький.
Ти Костянчик, ну ти в мене Альбіночка, милая. Що ти, милая моя? Альбіночка, десять заказів мені сьогодні не оплатили. Що ти хочеш їм сказати?
А мне один заказ не оплатили.
Альбиночка, ты ждешь нас?
Що ти, що ти, е, що ти хочеш сказати нашим не тим, що не оплачують? Що їм сказати?
Зачем вы издеваетесь над нами? Мы же собираем ваш заказ, мы тратим свое время, а вы просто вот берете и не оплачиваете его. Мне тоже не оплатили сегодня заказ.
Безсовісні, да, зайчик? Альбінка, ну нам десять, десять, десять. Наші хорошенькі, ми вже готуємося на нову почту, це всі посилочки. Все собирається, все буде зараз вивозитися. Це, на, це в Грецію, це на Грецію. Спочатку в яке місто вона їде, Костя? Там в яке перше їде?
На Чернігов.
На Чернігов?
Да.
Чи на Чернівці, Костік? На Чернівці.
Чернівці.
Черновці, да? Так що, мої ріднесенькі, отакі сьогодні у нас робота. Дякувати вам. Але трошки ви не оплачуєте, да, зайчик?
Да.
Да, ласточка моя?
Да.
Да. Заморені. Время вже пів шостого, але ми ще працюємо. Аліжуля, ще який двадцять п'ятий остався?
Да, один.
Це ми вже повичоркували, це ті, що не оплачені. І це все ми зараз віддаємо на, зайчик мій.